Позолочені люстри, сходи з бразильського мармуру і музична скринька за 460 тисяч доларів. Хонка знову відкрилася для відвідувачів. Будинок експрезидента Віктора Януковича у Межигір'ї щонайменше 8 місяців був закритий для відвідин. Що у ньому можна побачити і скільки коштує квиток, Соня Григорчук розповість.
Підлога з 18 цінних порід дерев і десятки дорогих килимів. Нині ходити хонкою можна тільки в бахілах.
Будинок називається Хонка через те, що компанія, яка будувала цей будинок, це фінська компанія, має таку назву Хонка. І ця компанія будує екологічно чисте житло з фінської брусу.
Резиденція екс-президента Януковича вбудована в схил. Тож якщо з парадного входу здається, що будинок має 3 поверхи, насправді їх 5. Всього 3000 квадратних метрів розкоші.
І коли ми будували маршрут, ми хотіли показати нашим гостям найбільш такі великі і значущі кімнати. 76 приміщень, їх не можна відокремити в кімнати, бо їх дуже багато, і в них не така функція, скажімо, очевидна. Бувають і коридори, і ліфт, і приміщення перед ліфтом.
Потрапити в рекреаційний центр ХОНКУ ви можете лише з нашими екскурсоводами, тобто в ході екскурсії, наприклад, просто купити квиток і зайти, так, подивитися територію цього будинку неможливо.
Десятки мозаїк та вітражів, кришталі золото в оздобленні та герби родини Януковичів. Більшість елементів інтер'єру виконували на замовлення. Зокрема, в резиденції 24 телевізори. Найбільший із них у приміщенні кінотеатру діаметром 103 дюйми. Різьблення по дереву від німецьких майстрів. Робота з мармуром – справа рук італійців.
У вас є унікальна можливість постояти в залі, де над вашою головою висить 12,8 мільйонів євро у вигляді цих коштовних люстр, яких ви бачите, які покриті 24-каратним золотом, зроблені з італійського кришталю, і ви їх бачите зараз всі над вами.
Є і речі з колекційних та лімітованих серій. У вітальні – рояль, випущений до 70-річчя Джона Леннона. У кімнаті відпочинку – швейцарська музична скринька вартістю 460 тисяч євро.
Технологія давня, виробництво дуже унікальне, звук неймовірний. Ця музична скринька грає 18 мелодій.
Вероніка Митрофанова каже, про точні ціни та походження деяких коштовних речей можна тільки здогадуватись. Колишній власник про це подбав.
То він знищив багато документів, екс-президент втікач в момент втечі. І Щось спалив, щось через Шрьодер, а щось було втоплено в Дніпрі, і тоді активісти з Майдану виловлювали ці документи у Дніпрі.
Та працівники наголошують, під час екскурсії розповідають не тільки про майно Януковича. Увагу приділяють історичному минулому цієї місцевості, зокрема Спасо-Преображенському монастирю, який століттями стояв неподалік і вважався однією з головних святинь війська Запорізького.
90 років тому було випущено наказ про виділення 300 тисяч карбованців для знищення цих будівель монастиря. І це сумна історія для Межигір'я, тому що після цього територія стала закритою, і ви просто стерли з пам'яті людей, з пам'яті українців факт величі ще один.
Головний виклик в утриманні Хонки – її масштаби, кажуть працівники. Наразі тут працює один завідувач та команда прибиральників.
У першу чергу потрібно його гарно прибирати, гарно доглядати. В будинку багато цінних матеріалів, які потребують спеціального догляду. І також скажу, що останні роки не було відновлення. Тобто саме фокус, якщо ми говоримо саме про будинок, це на його утриманні. Так.
Загалом екскурсія Хонкою триває 1,5 години.
Все велике, вживу воно набагато краще. І по телевізору то геть не те. От, і в першу чергу вразило об'єми з матеріалів, з яких воно зроблено. Ну, вартує того, щоб відвідати.
Для військовиків, сімей полеглих бійців та людей з інвалідністю першої та другої груп, а також їх супроводу, вхід безкоштовний. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.